В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку Наталії Наум. Це знана українська акторка, уродженка з Прикарпаття. Зіграла у понад сорока фільмах. Найвідоміші з них «За двома зайцями», «Наталка Полтавка», «Олекса Довбуш» та «Білий птах з чорною ознакою». На відкриття пам'ятного знаку прийшли поціновувачі її творчості та рідні.
Будь-яка пам'ять, будь-який спомин за небіжчиком – це продовження його життя. Тому для мене сьогодні продовження життя моєї мами в серцях франківців, в серцях тих, хто її пам'ятав, знав, любив, ну і тих, хто шанує її пам'ять.
Своєю творчою діяльністю Наталія Наум піднесла український кінематограф на новий рівень. Голова Національної спілки кінематографістів України Сергій Борденюк каже, Прикарпаття завжди славилося такими наполегливими людьми.
Кінематографічні герої е, Франківщини, починаючи з Юліана Дороша і до Юліана Яковини, голови Івано-Франківського осередка Національної спілки кінематографістів України. Прикарпаття – це намолений кінематографічний край не тільки за локаціями, а за своїм акторським уособленням. Це Сергій Романюк, пам'яті якого ми вклонили, честь якого я мав бачити в кадрі і відчувати серцем. Це Богдан Михайлович Бенюк, з яким щойно ми спілкувалися. Це Ірма Вітовська, яку я пам'ятаю з великими очима під поглядом на майданчику, чи правильно це я роблю. І врешті до перлини української акторської школи, це Наталії Михайлівни Наум.
Пані Наталя видатна актриса, яка грала у фільмах, яка була надзвичайно чудовою акторкою і відзначилася такою українським духом, українською такою ідентичністю. На жаль, вона жила в основному і грала в радянський час, коли дуже була цензура, але незважаючи на це, ми ці всі фільми любимо, пам'ятаємо і любимо пані Наталю, яка уособлює то покоління українських видатних акторів.
Наталія Наум – народна артистка України. Була удостоєна державною премією імені Олександра Довженка та ордену княгині Ольги третього ступеня. Відійшла у вічність двадцять другого березня дві тисячі четвертого року. Також у приміщенні міського кінотеатру була погашена поштова марка, присвячена пам'яті акторки. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.